Тільки що закінчилася зустріч народних депутатів Європейської солідарності з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. Вчора Європейська солідарність спрямувала голові Верховної Ради України листа з вимогою терміново надати підписні листи і розпочати процедуру відставки корупційного кабінету міністрів. На жаль, зараз ми відчуваємо, що після того, як спікер парламенту підписав і спрямував далі цей лист, де-факто підтримавши Європейську солідарність, це блокується в апараті людьми Офісу президента. В заяві детективів НАБУ декілька міністрів і невідомо скільки народних депутатів України. І це відкрито ще менше 10% плівок Міндіча. Що буде далі? Спустити це на тормозах ми не дамо. Ключове, що сталося, підірвана довіра. Довіра українців до влади і довіра партнерів до України. З урахуванням ситуації на фронті, з урахуванням ситуації в міжнародній сфері, кожен день є визначальним. І мета не відставка Кабінету міністрів сама по собі, а рятування України від ситуації, в якій ми опинилися. Бо з цим корупційним урядом ситуація на фронті буде тільки погіршуватися, а процес євроінтеграції зупиниться. Тому ми звертаємося до Верховної Ради України не блокувати видачу підписних за відставку уряду. Це важливо. Ми вже чули про петицію щодо відставки уряду на сайті Верховної Ради України. Ми підтримуємо її і просимо всіх її підписувати. Також ми звертаємося до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з вимогою негайно, не пізніше п'ятниці, зібрати засідання Верховної Ради, на якому відправити уряд у відставку. Зволікання надасть Україні непоправної шкоди.